Доброго дня, шановні телеглядачі, вашій увазі апостолівські новини. 12 жовтня в приміщенні Апостолівської міської бібліотеки відбувся військово-патріотичний захід з нагоди відзначення Дня захисника України. На заході були присутні старшокласники загальноосвітньої школи номер 4 та їх вчителі. Як пройшов захід, які гості ще завітали на свято, дивіться в нашому відеосюжеті. День захисника України – свято, що відзначається в країні 14 жовтня, у День Святої Покрови Пресвятої Богородиці, водночас з Днем українського козацтва. З 2015 року є державним святом і неробочим днем. 2014 року в українському суспільстві в результаті реакції на збройну агресію Росії підсилилися проєвропейські тенденції відмови від радянських символів і свят, зокрема від Дня захисника вітчизни. Президент України Петро Порошенко в своєму виступі під час військового параду в Києві 24 серпня 2014 року відзначив, що Україна більше ніколи не відзначатиме це свято за військово-історичним календарем сусідньої країни. Ми будемо шанувати захисників своєї батьківщини, а не чужої. Українська армія по праву пишається своєю історією, своїми традиціями. Ніколи наші війська не загарбували чужих територій, не посягали на чуже добро, чужі землі, ніколи не були агресорами.
Це часи випробування для нашої нації, які становлять нашу національну свідомість. Це часи, які легко викривають негідників і прославляють героїв. Служба в Збройних силах України, а отже і захист рідної батьківщини, рідної землі – це священний обов'язок. Проводиться Збройні сили України, лави їх поповнюють як і призовники, які йдуть на строкову військову службу, так і добровольці, які підписують добровільний контракт зі Збройними силами України. Це не лише чоловіки, а також і жінки. Держава гарантує гідний заробіток цим людям, які зараз проходять контракт Збройних сил України, а також їх весь соціальний пакет, основи якого прописані в законі України про гарантії соціального забезпечення військовослужбовців та членів їх сімей.
Боротьба за незалежність України продовжується і зараз. На Донеччині і Луганщині, на превеликий жаль, гинуть наші патріоти-добровольці та воїни української армії. У цій страшній боротьбі наш народ і наша армія мужніє, вдосконалюється і перемагає. На заході вшанували хвилиною мовчання тих, хто не повернувся з цього страшного пекла.
Схилімо ж голови низько перед пам'яттю і подвигом славних синів України, визволителів рідної землі, героїв Небесної Сотні і героїв АТО.
Хочу поздравить с наступающим праздником Дня захисника Вітчизни, с Днем казачества. 2 года назад в этот день находился в блиндажах, переехали с одного места в другое. Ну, как бы наводили уборку в здание, в бетон. Выхожу за здание, вывожу мусор на телеге. Четверо деток, самые старшие лет 8. И трое помладше пасут коз. Возле них десятка три коз. Старший читает книгу, они не буцают мяч. Он им читает книгу. Хотели купить козу, но не купили, денег не было. И буквально через 15 минут не стало деток, не стало коз. Вот так вот. Родину любите. Так, с праздником всех.
По закінченню заходу, присвяченого Дню захисника України, всі присутні в залі пішли до меморіалу слави героям-воїнам АТО для покладання квітів.